Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви на каналі Година Таро і карта дня на 17 травня по всіх знаках зодіака. Овни. В Овні випадає король жезлів. Король жезлів говорить про активний насичений день, сили і енергії вистачить для того, щоб реалізувати велику кількість справ. Проявите наполегливість, покажете свій професіоналізм, також отримаєте гарну пораду або ж самі станете якимось наставником, який дасть гарну пораду певній особі, яка їм допоможе у вирішенні якихось певних питань. Знаєте, карта говорить, що ви багато своїх ідей зможете втілити в життя і досягнути гарного результату. Тому вперед ви з усім впораєтесь і матимете гарний результат, досягнете гарних успіхів, досягнете перемоги в будь-якій ситуації. Але не зазнавайтесь, ні в якому разі не зазнавайтеся. Як би там все добре не було, завжди залишайтеся дитиною. І пам'ятайте про своє оточення. Тельці. У тельців десятка жезлів. Десятка жезлів говорить про те, що ви взяли на себе занадто багато справ, занадто багато велику кількість справ та обов'язків, з якими дуже складно впоратися. Бажано свої обов'язки розподілити, перенести на наступний день. Також ця карта може вказувати на те, що вам дуже складно нести якусь роботу, впоратися з нею. Робота вам не до душі, ви не хочете там працювати, але є певні обставини, які вас обтяжують, і ви не можете звідти піти. Так само може бути і в відносинах, і тому подібне. Перш за все, ви маєте самі вирішити, чого ви хочете, і змінювати це все в житті. Тому що якщо так далі піде, вам буде все складніше та складніше. І можуть виникнути навіть проблеми зі здоров'ям. Тому розподіліть певні обов'язки і не затягуйте з вирішенням цих питань. Тельці. У тельців король близнюки. У близнюків король жезлів. Король жезлів говорить, що ви досить активно проявите себе, досить професійно. Ви проявите наполегливість та рішучість, ви з усім впораєтесь. Будь-які свої дії, будь-які свої плани ви зможете реалізувати. День у вас гарний і з усім ви впораєтесь. Перш за все, приділяйте увагу деталям та дрібницям і не намагайтеся прискорювати події. На все свій час, і ви з усім з легкістю впораєтесь. Ви досягнете гарного результату. День для вас досить вдалий, тому вперед. Раки. Для раків випадає четвірка мечів. Ну, вам потрібно відпочити. Ви дуже багато працюєте і дуже втомилися. Ви давно не брали вихідних і не приділяли увагу відпочинку. Відпочиньте, тому що просто із-за цього можуть виникнути, за перевтоми можуть виникнути проблеми зі здоров'ям. Також будьте обачніші, тому що можуть виникнути якісь проблеми стосовно, знаєте, якісь там віруси і тому подібне. Тому будьте більш обачніші та обережніші.
Леви. Для левів дев'ятка пентаклів. Це гарна карта, це стабільність, це рішучість, це наполегливість, це впевненість в завтрашньому дню. І, знаєте, будете отримувати просто гарний результат своєї роботи і матимете гарну можливість приділити увагу собі, зробити щось приємне для самих себе. Але, знаєте, повноцінно ви не зможете розслабитися і відпочити, тому що ви постійно будете в очікуванні чогось негативного, ви постійно будете чекати чогось, боятися чогось. Цього не варто робити, просто відпочиньте, відпочиньте для себе і насолоджуйтесь позитивними моментами. Діви. У дів випадає імператор. Імператор говорить про успіх, за те, що ви будете за будь-яку справу, за яку ви візьметеся, ви матимете гарний результат. Будьте рішучі та наполегливими, ви матимете гарну змогу проявити себе і досягнути будь-яких поставлених цілей. Також це може бути допомога від якогось чоловіка. Чоловік, який має, знаєте, можна сказати, якусь певну, можливо, владу, має якісь от більше можливостей, чим ви, отак можу сказати. А справедливість говорить, що справедливість буде відновлена, і саме головне, будь-які справи, які виконуєте, робіть все в рамках закону. Терези. У Терезів імператриця. Це гарна карта. Карта вказує на те, що вас очікує успіх, що ви зможете реалізувати себе та свої цілі, свої плани. Ця карта говорить про те, що ви матимете гарний результат своєї праці, гарну винагороду за свою працю і матимете більше часу, можливостей приділити увагу як для себе, так і для своїх близьких. А дев'ятка пентаклів говорить про стабільність та впевненість в завтрашньому дню. Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів випадає туз кубків. Туз кубків говорить про гарні новини, про нові можливості, нові перспективи, про можливість реалізувати всі свої цілі і досягнути поставленого, втілити в життя свою якусь мрію, до якої ви так давно йшли. Перед вами відкриються нові можливості, тому не впустіть шанс і реалізуйте себе. Стрільці. У стрільців імператриця. Імператриця – це гарна карта, це можливість приділити увагу рідним, близьким, реалізувати всі поставлені цілі. Карта говорить про гарні новини, про якусь мотивацію, про завершення якогось важливого проекту, якісь нові починання. Це гарна карта, яка вам дасть можливість реалізувати себе і досягнути поставлених цілей. Будьте чесними, будьте справедливими, і все у вас буде добре. Козироги.
Карта дня для козирогів. У козирогів випадає десятка кубків. Це гарні емоції, це щастя, це радість, це задоволення, це позитивні емоції, отримані від спілкування з рідними та близькими. А трійка жезлів говорить, що будь-який результат, який ви отримуєте, ви отримуєте завдяки своїй наполегливій праці. Ви зможете все зробити, все втілити в реальність і досягнути гарних результатів. Якщо будете наполегливі, будете йти тільки вперед, не здаваючись і не боячись. Водолії. Для водоліїв випадає також імператриця. Імператриця вже випадала сьогодні, напевно, третій чи четвертий раз. Карта стабільності, карта наполегливості, карта певної мотивації, досягнення цілей, реалізації себе, можливості бути більше з рідними та близькими. Це гарна карта, яка віщує вам успіх. Рибки. Для рибок випадає семірка кубків. Десь будете літати в облаках, будете мріяти, більше мрій, чим дій. Для того, щоб всі свої мрії, цілі реалізувати, потрібно діяти, а не мріяти. Чим більше дій, тим більше результату. Також може бути багато можливостей, багато пропозицій. Але для того, щоб зробити вірний крок, ретельно все обдумайте, зважте всі за і проти. Тому що деякі пропозиції можуть мати негативний результат. А карта Сонця на дні колоди говорить про те, що матимете гарні новини і зможете все вірно зробити і реалізувати себе. Зробити вірні дії, вірні кроки. Бажаю всім гарного та вдалого дня, гарних новин та всім миру. Дякую вам за лайки, коментарі та підписки. До побачення!